Перед тим, як ми почнемо, маленький дисклеймер. Я не намагаюсь перетворити свій канал у канал по гайдам, але я затіяв відео на десять хвилин майже і відмалював п'ятдесят секунд, тому щоб ви не сумували, гайд по Кріті. Почнемо з того, що зайдемо на сайт Кріти і скачаємо її безкоштовно. Версія у Steam чомусь платна, чому я не знаю, але на офіційному сайті ми можемо скачати Кріту без гроша. Вже відкриваючи Кріту, нас буде зустрічати Фурі, звикайте. Інтерфейс Кріти мені здається дуже простим, і зараз я вам про нього розповім трохи. От тут нас вітає вікно початку роботи. Натискаємо «Створити нове зображення» і або вибираємо шаблони, я не знаю, я ними в житті не користувався, або вводимо потрібний нам розмір попіксельно мануально і натискаємо клавішу «Створити». Ще до того, як ми перейдемо до огляду, що де знаходиться, я рекомендую вам перейти у вкладку «Вікно», «Робочий простір» і потикати тут усі можливі варіанти. Програма мусить виглядати комфортно для вас. Тут мені підходить варіант Big Painting, вам може підійти щось інше. Тим паче, поки я буду малювати Томаса на задньому плані, також буду пояснювати, що і де знаходиться. Якщо ви також обрали Big Painting, праворуч у вас буде коло для обору кольору, нижче будуть знаходитись шари, і прямо під ними будуть знаходитись пензлі. Я створюю новий шар і не малюю на бекграунді. Навіть перед тим, як я перейду до пензлів і навчу вас іми користуватись, я хочу, щоб ви запам'ятали деякі хоткеї. Контрол, Shift, T, після чого ліва кнопка миші або тап пером. Ця функція дозволяє нам трансформувати наше зображення. Кнопка M віддзеркалює полотно. Контрол-Shift-A прибирає усі виділені зони. Схопити та перетягувати зображення можна через Space, тобто пробіл, зум як у фотошопі через Control-Space. А подивитись усі хоткеї або підлаштувати їх під себе ви можете ось тут. Параметри, налаштувати Krita і на клавіатуру. Тут буде лист із усіх можливих хоткеїв, котрі взагалі є в Кріті. Допоки ми тут клацаємо на параметри планшета і коригуємо криву під себе. Це, звичайно, при потребі. Вона впливає на те, як саме Krita буде відображати ваші натиски пером. Тепер дуже цікава функція, котра працює на праву кнопку миші. Її я забіндив на кнопку на пері. Це ось такий маленький помічник. У ньому є зміна формату робочого простору або віддзеркалювання, але частіше за все я користуюсь цією штукою, щоб змінити колір або обрати інший пензель. Корисна штука. До речі, в Кріті ластик як окремий пензель не існує. Тут функція так званої стирачки – це скоріше стан вашого пензля, котрий включається та вимикається клавішею І. Тепер давайте оберемо пензлі, котрими ми будемо працювати. Ось тут мої улюблені, але вам доведеться знайти своє власне кохання. Переходимо в «Усюди» і тикаємо усі ці пензлики до тих пір, поки якийсь не сподобається. Тикнули, помалювали і або пропустили, Або, якщо пензель сподобався, додаємо його до улюблених ось таким чином. Правою кнопкою миші по пензлику пов'язати з міткою мої улюблені. У цьому маленькому помічнику ось тут оберіть саме ваші улюблені пензлі. Коли ці махінації закінчено, можемо порівняти до та після. Пензель дійсно додався, я не брехав. Якщо ви дрочила і любите поналаштовувати собі пензель самотужки, прошу вас натиснути ось сюди, вам тут буде де розгулятись. Детальний огляд на налаштування пензлів не у мене. Я роблю це відео для своїх друзів та підписників, котрі продовжують малювати у S A I. Чомусь мені здається, що S A I це погана програма, тому я усіх виганяю в Кріту. Тим паче, якщо ви намагались схопитись за зображення і перетягнути його, але затисли Shift, ймовірніше за все ви його покрутили. Вітаю, ви покруч. Нормалізувати орієнтацію можна тут. Працює тільки на полотно, але не на художника. Права кнопка миші – скинути кут. Не впевнений, чи мушу я вчити вас користуватися базовими предметами, такими як Magic Wand. Але просто на всякий випадок для людей, котрі не знають, як це працює, я поясню. Якщо ваші малюнки, як і мої, мають закритий тип лайну, тобто контур без дірочок, вам ліпше за все використовувати Magic Wand для того, щоб швидко зробити спільну заливку на ваш об'єкт. Як ви бачите, вручну замальовувати щось одним кольором дуже важко. Видаляю шар зі скетчем, він мені більше не потрібен. Тут ми обираємо нашу чарівну паличку. У магічної палички є проблеми. Якщо ми просто так зробимо заливку комбінацією Shift-Backspace, то помітимо, що такий метод за собою залишає дуже багато білих прогалин. Мені вони тут не потрібні, тому відміняємо херову залівку і робимо нову. Коли ми виділили зону, обираємо вибір. І у цій менюшці обирайте збільшити позначене. Я зазвичай ставлю від двох до п'яти пікселів. І вже тепер застосовуємо нашу заливку. Як бачите, працює в рази ліпше. Також цією магічною паличкою оберемо простір, у котрий не входить наш персонаж, тобто усе поза ним. Обираю ділянки з затиснутим шифтом. Коли ми все обрали, збільшуємо обране, як робили це з кофтиною. І або комбінацію контрол-шифт-І, або через віконце вибір інвертувати вибір, робимо нашій масці Switch Positions. Це не справжній художній термін. Тепер додаємо новий шар і заливаємо кольором, котрий нам подобається. Для бази я дуже часто використовую сірий. Нагадую, що контрол-шифт-А прибере усе виділення. А тепер мінус Кріти. Обтравочна маска, чи як там вона, досягається тут просто викликом сатани. Тому замість неї я просто з зажатим контролем обираю шар, котрий мені потрібен, лівою кнопкою миші, і таким чином маю кордони цього шару. І на ньому малюю і не виходжу за кордони. Альфа-фіксація шару ось тут. Ця функція дозволяє вам не виходити за межі одного шару. Таким чином я дуже часто фарбую собі лайн.
Але також є нюанс. Є люди, котрі малюють, використовуючи ласо. Ласо також впливає на виділяєму зону. Тому для таких людей я знайшов ось такий варіант. Працюєте з ласо, як завжди. А коли закінчили, оберіть базу та інвертуйте. Натиснувши на Delete, видаляю усе зайве. Так ви виріжете усі елементи поза шаром персонажу. А що стосується шарів, у кожного шару є свій тип накладання. Для тіні я використав Multiply або множення. Також я знизив його непрозорість. Тінь вже є. Я думаю додати світло. Заливаю фон більш темним кольором. Це для того, щоб потім моє світло виглядало контрастніше. Обираю градієнт з типом переходу у прозорість і кольором роблю собі світло. Типу накладання шарів дуже-дуже багато. Наведіться на місце, де ви обираєте тип шару, і поскрольте ваше колесико миші. Змінюючи типи шару та їх непрозорість, можна досягати дуже багатьох різних ефектів. Щоб змінити кольор градієнту і не перероблювати його з нуля, зафіксуйте альфа-канал шару з градієнтом і залийте його іншим кольором. Навіть цього вже буде достатньо для того, щоб робити ваші повсякденні малюнки. Але Krita дуже прикольна програма для малювання. До цього я розповідав якусь загальну інформацію, скоріше вказував на те, що є в кожній програмі для малювання. А зараз давайте поговоримо про ті елементи, котрі в Кріті виконані просто ідеально. Про ті елементи, котрі змусили мене залишитись у цій програмі. Правою кнопкою миші по шарам створити шар з видимого. Це фактично як засейвити картинку і знову ж відкрити її у Кріті іншим шаром. контрол джей дублює виділений шар. А тепер полізли у цікаві штуки. Фільтри, запустити G M I C Q T. Я не знаю, що за людина вигадувала цю назву. Але при цьому утиліта дуже сильна. Це збірник із майже шестисот різних ефектів. Зазвичай тут я додаю шум, ефект піксель-сортінгу, ну і, звичайно, сканлайни. Ефектів дуже багато і є з чим погратись. Зазвичай для шару, на котрий я накинув ефекти, я обираю тип шару накладання. Малюнок закінчено і можна перейти до інших цікавих функцій Кріти, як, наприклад, вертикальне та горизонтальне віддзеркалювання. Вони вмикаються ось тут. Способів використання у цих штук безліч, але мені більше за все подобається малювати якусь абстракцію. Ця чорна лінія посередині показує нам, звідки йде віддзеркалювання, хоча насправді можна знайти цьому більш корисне використання. Наприклад, так можна намалювати анфас персонажа і одразу розуміти, де він буде знаходитись по композиції. Ну коротше, ви розумні, ви знайдете, як це використати. Також у будь-який момент можна вимкнути віддзеркалювання і додати асиметричні елементи, щоб ваша картина виглядала цікавіше. Ну коротше, знаєте, ви самі обираєте, де буде центр віддзеркалювання, притаскується він ось цією штукою. У меню з віддзеркалюваннями є три функції. Перша приховує лінію віддзеркалювання, Друга не приховує, але блокує її. Третя вирівнює відзеркалювання по центру. Вертикальне відзеркалювання, напевно, може знадобитись для того, щоб малювати пейзажі. Я не знаю, я не пейзажист. А тепер подивимось на останню функцію у цьому рядку. Як я зрозумів, вона розроблена для створення безшовних текстур. І це дійсно дуже корисний інструмент для створення тайлів. Тому прямо у Кріті можна створювати два де текстури для вашого геймдеву. Вау! Наостанок хочу вам розповісти про піни. Наприклад, щоб додати собі якийсь референс і не відкривати його у окремому вікні, ви можете скопіювати зображення з інтернету і вставити в Кріту комбінацію контрол шифт R. Так ви створите пін. Його можна поставити за кордони вашого холсту і залишити там як референс. Також, якщо потрібно, ви можете додавати кольорові палітри і потім вже використовуючи піпетку, обирати собі колір. Я так зазвичай не роблю і сам кольори намішую, але збочинці бувають різними. Так, не всі мої малюнки виходять файними. Останнє, що хочу показати, це як зберегти зображення. Файл зберегти як. І у цьому масиві різних типів форматів знаходимо пі ен джі. Ось він притаївся. Називаємо файл та натискаємо «Зберегти». Стискання прибираємо, я вибачаюсь, нахуй. Якщо ваше зображення має прозорий фон, обов'язково включіть «Зберегти альфа-канал». Коли все готово, натискаємо «Гаразд». А на цьому усе. Цього достатньо, щоб почати працювати в Кріті. Цілую, обіймаю, до зустрічі.